Всім привіт! В огляді великий просторий цегляний будинок загальною площею 173 квадратних метрів. В будинку три поверхи. На першому поверсі дві житлових кімнати, кухня та суміжний санвузол з нещодавно зробленим ремонтом та поставленою новою сантехнікою. В будинку підключені всі необхідні комунікації. Другий та третій поверх потребують завершення ремонту. Загальна площа ділянки велика і простора, займає 3,5 гектарів. На території господарчі приміщення та забудови. Також на ділянці сад з великою кількістю посаджених фруктових дерев. Ціна дому 16 тисяч євро. Якщо вас зацікавив цей дім, посилання на оголошення є в описі під цим відео. Продається будинок в селі Оросієво Закарпатської області. В селищі є відділення Укрпошти, школа, церква, продуктові магазини. До районного центру міста Берегово до 20 кілометрів. В місті є вся необхідна інфраструктура. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.